Минуле в кожного своє. У своєрідний спосіб потрактоване митцями уявлення про спадок історії презентує трансформація моментів походження. Це виставка міжнародного проекту, участь у якому взяли представники шести країн. Авторами та ідейними натхненниками стали німецькі автори, котрі в Івано-Франківську з художньою місією вже вдруге. Серед них і працівник Дрезденського музею археології. Щоправда, робіт Дірка Фрьоліха у виставковій залі галереї Маргінеси немає. Вони представлені в іншій частині експозиції.
I'm very surprised about this part of exhibition uh, because it's absolutely new for me to come in this room, to see this large room full with very strong and powerful works, and which all connected with a, how to say, with a silent line of imagination, which goes through every, it's a good symbol with this work behind you.
Я дуже здивований цією частиною експозиції, тому що це абсолютно нове для мене прийти до цієї кімнати і побачити ці світлі стіни, на яких таке багатство і різноманіття дуже потужних доробків. Усі вони між собою поєднані якоюсь непомітною тихою лінією уяви. Кожен образ тут має добру символіку. Загалом роботи дуже різні, та я бачу і відчуваю в них єдиний дух.
Um,
Другу частину одноіменної виставки експонують у Центрі сучасного мистецтва. Саме тут у вічі й впадають до болю знайомі вишивані мотиви. Це доробки Дірка. Серед них чимало колажів, з-поміж яких один із цитатою Михайла Коцюбинського.
Він досліджує за фахом своїм якісь території спільні, які могли бути, ну, де, де могли на ті часи декілька тисяч років тому е, розселюватися слов'яни. Там в нього є е, серія фрагментів з вишивок, і він каже, схожі такі мотиви він знаходить від, десь від Уральських гір аж до, там, до Прусії, до німецьких територій, дуже багато схожих таких якихось елементів, і він вважає, що це або відбувалися такі міграційні процеси, або все-таки люди якимось чином там обмінювалися, ну, не знаю, якісь такі інформаційні обміни і тоді відбувалися.
Актуальні посилання івано-франківського художника Ростислава Котерліна на спільне в пропагандистській пресі двох країн, які стали агресорами у різні часи, представників однієї з них зацікавили чи не найбільше. Самі німецькі гості на минуле дивляться абстрагованіше, світлинами, що демонструють поглиблення процесу самопоїдання, чи навіть поглядом у доісторичні часи. Перформанс у древній печері з використанням глини та сучасних зображальних засобів зафіксували на фото, одна з яких і стала інтригуючим обличчям екстравагантної експозиції. Вона триватиме в Івано-Франківську до сімнадцятого липня, після чого помандрує до Чернівців. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.